На Майдані у Києві сила народу, на землі українській невільній землі. Вони власною кров'ю здобули свободу, але в кожного смуток і біль на чолі. Вони власною кров'ю здобули свободу, але в кожного смуток і біль на чолі.
Хто з вірою впав на Грушевському полі, хто виборов, вистраждав нам з вами долі, гуртує, збирає людей в свої лави, щоб ми не проспали козацької слави.
Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа.
Святійшою правдою нам володіти, на рідній землі тільки зможемо жити, у вільній своїй могутній державі є нашого щастя майбутнього право.
Я вірю, я надіюсь, що ми зможемо вплинути на революцію культурну, на історію України і зробити неньку Україну місцем зростання нас сильного творчого покоління.
Я бачу, що коли людина вільна і не має рамок, бо коли є рамки, людину заставляють жити так, а коли є любов і немає цих рамок, попробуй цю любов сохранити.
Людина сама віднаходить собі шлях, який близький до неї, природній шлях, логічний.
Да. Да.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Та засійся чорна нива волею ясною, та засійся чорна нива волею ясною. Борися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися. Вийдуть люди жито жати, веселі жнива, розвернися ж, розстелися ж, убогая нива, розвернися ж, розстелися ж, убогая
Діла добрих обновляться, діла злих загинуть.
Таке питання, тої ночі, оце другий розгін, ти тут був уже? Як давно на Майдані?
Днів 3-4 назад був я був присутній, як Беркут тричі штурмували, намагалися війти, але не змогли. І так, і сяк обходили, але не змогли нічого зробити.
Страшно було?
Ні, не було страшно, ми завжди готові.
Я думаю, што беларусам не хапае, напэўна, якасных палітычных структураў і лідараў, якія гатовыя ўзяць на сябе адказнасць за лёс тых людзей, якіх яны заклікаюць на плошчу.
მინდორში ბალახ ბულახში ამოსულიყო იაო, ამაღამ შენთან მოვდივარ, კარი და სტოვე ღიაო. ამაღამ შენთან მოვდივარ, კარი და სტოვე ღიაო.
Це ще родовий знак династії кримських ханів Гіреїв. Він означає сила справедливості. Це те, заради чого ми сьогодні вийшли теж на Майдан з українцями. Ми такі ж громадяни України, як інші, патріоти української держави. Ми сподіваємося на краще, на перемогу.
Мы, воины, строго ударим рукою по гордым щитам. Да будет народ государем всегда, навсегда, здесь и там.
Україні!
Може, так і треба неодмінно, як робить давно вже звикли ми, падати слухняно на коліна перед геніальними людьми, вихвалять і славити, й кричати, роздувати фіміамів дим. Геніїв між нами небагато, то чому б не поклонятись їм? Але я зібрав би всіх титанів і сказав би, знявши капелюх: я не буду вам співать пеанів і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні. Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття. Смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя, щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своєї по краплині смертні вам, як бджоли, віддали. Вас, як прапор, підніма людина в боротьбі за правду проти тьми, генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.
У кожного в руках важкий залізний молот, і голос зверху нам, як грім гримить: лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сию розбить. Давай, Васю! Гримить! Благодатна пора наступає, природу розкішна дрож промимає, жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливо, із заходу темна хмара летить, гримить!
Гримить!
Плюс я митець, і вся моя дія, вся моя протидія в процесі нашого протистояння, вона для мене виражається в моїй творчості, в живопису, в моїх роботах. Я їх робила безпосередньо на барикадах, тому, мабуть, я знаю, що таке Коли страшно, коли поруч гранати, коли ти розумієш, що, мабуть, є великі шанси, що ти не прийдеш додому ввечері. Але в якийсь момент страх зникає, ти починаєш творити, до тебе приходить та сама муза. Це така муза, не знаю, це страшна муза, це така муза війни, це така дуже сильна емоція.
Смутна новина мене дуже-дуже засмутила. Перше мало не заплакала, потім розізлилась чогось страшенно, а потім на мене напав якийсь дух упорства. Я наважилась сьогодні писати, як могтиму, цілий день. І взагалі робитиму вдвоє тепер.
І взагалі, робитиму вдвоє тепер. Люди прекрасні. Земля, мов казка. Кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко. Вона мене цупко трима. І хочеться бути дуже, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити, жить. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було.
Ні, то не сум промінить риса кожна, то творчість б'є з натхненних наших віч. А творчість завжди мрійна і тривожна, немов травнева неспокійна ніч.
Ні, сонний спокій зовсім нам не сниться. Ні, нас не вабить ніжна тишина, прийдешня осяває наші лиця, неспокій творчий з вічністю єдна.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ні! Я жива! Я буду вічно жити! Я в серці маю те, що не вмирає.
Моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть. Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть.